Цю мить просто зараз. Я Ігор Повков. Починаємо. І знову російська авіація запустила КАБ на Сумщину, повідомляють повітряні сили. Зранку та вночі на прикордонній області вже пролунало десять вибухів. Хотінську та Білопільську громади окупанти атакували керованими авіабомбами, а Великописарівську та Миропільську еф пі ві-дронами. Загалом у області протягом доби п'ять людей дістали поранення. В Одесі внаслідок нічної атаки шахедів є поранений. Чоловіка у важкому стані шпиталізували у лікарню, повідомляє Нацполіція. Пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема складські приміщення та вантажні автомобілі. За даними обласної військової адміністрації, уламки пробили і газопровід, витік газу вже ліквідували. Також окупанти атакували Одещину ракетою. Унаслідок обстрілу пошкоджено суховантажне цивільне судно. п'ятдесят шість з вісімдесяти семи шахедів збили повітряні сили цієї ночі та вранці над Україною. Росія атакувала безпілотниками по усіх областях, крім західних. Ще двадцять п'ять безпілотників локаційно втрачено, ймовірно, унаслідок активної протидії засобів радіоелектронної боротьби. Ворог атакував Україну і ракетами, двома балістичними «Іскандерами», однією крилатою, однією ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Дві з них збили. Ще чотири російські безпілотники досі в повітрі, повідомляють повітряні сили. Дрони рухаються різними напрямками. Для Сходу існує загроза авіаударів. Не нехтуйте безпекою, перебувайте в укриттях. До ста шістдесяти дев'яти зросла кількість бойових зіткнень на фронті за минулу добу. Третина усіх ворожих штурмів відбулася на двох напрямках – Покровському та Курахівському. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Селидового, Крутого Яру, Костянтинівки та Цукуриного. Активно окупанти застосовують авіацію на Куп'янському напрямку, де росіяни двадцять два рази йшли на штурми. Загалом ворог атакував по всій лінії фронту, повідомляє Генштаб. На Харківщині, зокрема, було шість боєзіткнень біля Вовчанська, Липців і Стариці. Усі відбили українські захисники. Війна, як вона є. Військовий з позивним «Ліон», який зараз боронить Харківщину, показує на своєму ютуб-каналі усі жахи російської агресії. Саме на його сторінці можна побачити, як росіяни просто стирають з землі Вовчанськ. Як Ліон потрапив до війська і став блогером, поділився з нашою Іриною Антонюк.
Привіт, друзяки. Живий, здоровий, працюю, доповідаю.
Ось так військовий з позивним «Ліон» зазвичай вітається зі своїми підписниками його каналу на Ютубі вже дев'ять років, але починався він з пошуку монет, а не окупантів.
Я люблю взяти металодетектор і піти викопати якусь іноді монету, о, іноді якийсь цепок <laughs> желізний. Але ну, це таке моє хобі. Е, я захотів, щоб цей канал просто продовжував жити.
О, і я захотів, щоб люди побачили реалії війни.
Вперше Ліон потрапив до війська ще у чотирнадцятому році і, не вагаючись, став до лав Зе Ес У знову, вже у двадцять другому, і навчився працювати з коптером.
Понаприбігало тут тарганів, але ми зараз візьмемо дихлофос і будемо їх травити. Ось так, бачите, отак от витравлюємо тарганів.
Зараз бригада Ліона боронить Вовчанськ і захопити його не дають.
Техніки в них залишилось досить мало. Тобто ми технікою майже всю знищили. Або якщо вона в них і залишилась, то вони її чомусь не використовують. Ну, там одиничні там епізоди. І зараз вони намагаються лише оцими м'ясними штурмами.
Але з повітря Вовчанськ атакують цілодобово.
Просто знищують Вовчанськ кабами. Це ось детонація кабів. Ще один. І ще один. Ох ти, дивіться, що робиться.
Росіяни так діють, коли розуміють, що захопити місто чи село їм не вдасться, пояснює Ліон.
Хлопці тримаються стійко і мужньо, поки є хоча б якийсь фундамент. Коли вже навіть фундаменту немає, то приходиться відтягуватись, тому що там тримати оборону вже просто неможливо. Це їхня
А вони намагаються стерти Вовчанськ до фундаменту?
до фундаменту. Вони не намагаються, вони його стирають.
Ліон закликає всіх, хто може тримати зброю, ставати до війська і до служби, готуватися.
Всі ж бояться, що їх от відразу з військкомата і в окопи. О, якщо ти не хочеш в окопи, тоді май якусь спеціальність військову. Якщо ти дипломований пілот, або я дипломований медик, тоді твоя ніша в війську вже зайнята, тобою зайнята.
А ось що мотивує особисто його.
За моєю спиною дружина, син і батьки. Ось і все. За моєю спиною місто, моє рідне місто Кропивницький, ну і інші міста України. Я не хочу, щоб мій Кропивницький мав такий самий ландшафтний дизайн, як зараз Вовчанськ. Тому і тримаємося. Друзяки, дякую, що ви зі мною. Разом до перемоги. Слава Україні!
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Масштабна пожежа в Москві в районі Кузьмінки. Горить військове училище. У мережі розповідають, що перед займанням була атака безпілотника. Люди чули вибухи та звуки, схожі на стрілянину. Гучно було також у Воронезькій та Брянській областях. В ворожому Міноборони твердять, що збивали там дрони. Крім того, вранці сигнал ракетної небезпеки лунав на Білгородщині та Курщині. Три години тому армія Р Ф атакувала Дніпровський район Херсона з безпілотника. До медиків звернувся літній чоловік, його ушпиталили з уламковим пораненням. Це вже шістнадцятий потерпілий за добу на Херсонщині, повідомляє обласна військова адміністрація. Ще одна людина загинула. Є руйнування в шістнадцяти містах та селах. Російські військові пошкодили багатоповерхівку та приватні будинки. Також окупанти понівечили газогін, складське приміщення та автівку швидкої.
Складнощі з енергетикою взимку українців не лякають. дев'яносто вісім відсотків опитаних соціологічною групою «Рейтинг» не планують виїжджати з країни. Близько сімдесят відсотків позитивно оцінили дії влади з подолання енергетичної кризи. Підтримують українці і добудову блоків на Хмельницькій АЕС, таких майже вісімдесят відсотків. І це важливо, адже це додасть потужностей у нашу енергосистему. Влада Цимбаленко про перспективи в атомній генерації.
Росія нищить українську енергетичну інфраструктуру. Ракетами та дронами намагаються занурити всю країну у темряву і холод. Від початку повномасштабного вторгнення втрат нашій енергосистемі рашисти вже завдали на мільярди доларів. Знищили майже дев'яносто відсотків теплової та сорок п'ять відсотків гідрогенерації.
Зараз, із наближенням третьої зими цієї війни, Росія знову намагається знищити нашу енергетику. І цієї осені вони діють ще цинічніше. Вони готуються атакувати наші атомні електростанції. Якщо Росія готова зайти так далеко, це означає, що нічого з того, що ви цінуєте, для Москви не має значення.
Та попри постійний тиск та терор ворога, українська енергосистема стабільна і важливу роль тут відіграє атомна генерація.
Атомна генерація – основа енергетичної стабільності та незалежності України. Вона була базовою і до повномасштабного вторгнення. І зараз саме завдяки атомній генерації енергосистема України працює навіть в умовах постійних російських атак. Атом покриває більше половини енергоспоживання.
А саме шістдесят відсотків стільки електроенергії в Україні виробляють АЕС. І уряд планує такі потужності тільки збільшувати. Йдеться про добудову третього та четвертого блоків Хмельницької АЕС, що готові на вісімдесят і двадцять п'ять відсотків відповідно.
Це понад два гігавати буде в будь-якому випадку, залежить, ну, два і два гігавата, якщо бути більш точнішим. Це буде додаткової е, гарантованої потужності, і вони нададуть нам можливість працювати в більш е, рівному графіку.
Підтримують добудову атомних блоків і самі українці. За даними соціологічного дослідження групи «Рейтинг», майже вісімдесят відсотків респондентів схвалюють ініціативу добудову блоків на Хмельницькій АЕС. сорок один відсоток респондентів вважають такий крок однозначно необхідним, а тридцять шість відсотків скоріше необхідним. Найбільше підтримують цей проект молодь та жителі східних областей.
Це і не дивно, бо атомна енергетика – це найдешевша електроенергія. Сьогодні собівартість електроенергії атомних станцій коштує гривню сімдесят за кіловат-годину, тоді як решта видів генерації має собівартість понад п'ять гривень і більше.
А ще серед переваг – додаткових три тисячі робочих місць. Розуміють важливість такого кроку і партнери України, США і Є С. Адже добудова енергоблоків ХАЕС є оптимальним рішенням для вирішення проблеми дефіциту потужності в Україні.
Наміри щодо розширення атомної енергетики підтримують і у МАГАТЕ. Організація готова надати свою технічну підтримку. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Швидко освоїв тростину та а, пристосувався до темряви. Наша наступна історія про ветерана з Вінниці Артема Бондарєва. Після втрати зору на війні він не лише орієнтується на осліп вдома, а й сам їздить громадським транспортом, заробляє гроші і без проблем виконує побутову роботу. Про те, як вчиться сприймати життя на осліп і яку має найзаповітнішу мрію, розповів нашій Вікторії Гетьман.
А це мій любимий турнічок.
У цілковитій темряві на слух та дотик Артем Бондарєв прямує до улюблених турніків. Орієнтується по стіні будинку, в якому виріс. Зір Артем втратив у двадцять другому на Луганщині. Під час штурму біля нього розірвалась граната.
Це моє те, що я останнє побачив. Десь метр висотою такий, можна сказати, султанчик білого диму. І таке відчуття, як будто все зависло на секунду, на дві. І за ним послідувало, як хвиля така, в мене голову відкинуло назад.
Зв'язку нема неділю, не чути дитини. Ти що? Тьох, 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 а тут дзвіночок.
Про те, що бачити не зможе, ветеран дізнався на другий день після поранення. Тож одразу став вчитися орієнтуватися в темряві.
Ставити задачі там вивчити кімнату, вивчити ванну кімнату.
Вже за тиждень ветеран сам ходив у магазин, а тепер, опанувавши тростину, дістається зупинок громадського транспорту.
Пишаюся, всім розказую, говорять мені, як, сам поїхав в город? Та я пам'ятаю перші рази, він коли виходив в город, то хоч бери за ним, а він попробуй за ним прослідкуй. Він обіжався. Сам і все.
Вдома, жартує Артем, організував справжній міні-реабілітаційний центр.
Ну, поїхали. Запускаємо велотренажер. Тут воно досить якісно тримає мене в формі та мої ножки. Це прекрасно.
Аби рухатись стільки ж, як і до поранення, щодня займається спортом.
Вліво, вправо, вверх, вниз. Соответственно, це все там до тої пори, поки перестає хрустіти.
Заробляє на життя Артем самостійно, за допомогою телефона та комп'ютера. Спеціальна програма для незрячих озвучує кожну його дію.
На робочому столі шукаю потрібний мені документ.
Один таблиця. Просив С п'ять. Просив обережного, щоб він поцікавився за його прихальників через два та Т Ц К знали, що він ну, а чотири.
І вже в мене йде таблиця Excel, яку я коригую внаслідок моїх телефонних розмов.
А ще, показує, має безліч гаджетів для незрячих, як от балакучі ваги або ж пристрій, що допомагає не перелити воду в чашці.
Майже повне, ну, начебто кавою ми хочемо ще молока долити. Якщо хочемо максимально, ляємо ще. Звуковий сигнал міняється на вже частіший, та, і він нам сигналізує, що ей, Все, не ляй більше.
Щодня Артем не дає темряві себе перемогти, опановує щось нове і каже, навіть на слух та дотик цей світ безумовно прекрасний.
Це вже друге життя. Це життя, де не квапишся нікуди. То було таке швиденьке, все потрібно встигнути, все потрібно зробити, а тут вже йде така розмірена.
І у цьому новому неквапливому житті Артем мріє про дітей та кохану дружину. Вірить, що одного дня зустріне і побачить її серцем. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Микита Міхальов далі продовжить. Наступний випуск об одинадцятій з Вірою Свердлик. До зустрічі.